Стосовно блокування рахунків різними банками України, українців, що хочу сказати. Незаконні рішення НБУ, незаконне рішення Асоціації банків України протирічать прямо Конституції України. Так само, якщо НБУ посилається на нові закони щодо обмеження прав і свобод людини та громадянина щодо платежів через так звані платіжні системи карток Visa, MasterCard. Насправді, я вважаю, що на сьогодні вбачається, що керівництво НБУ та Асоціації банків України ведуть підривну діяльність проти України. Вони є загрозою національної безпеки України під проводом боротьби нібито з відмиванням грошей та боротьби з тероризмом. Де ви всі були, коли не блокували картки терористів з ЛДНР? Де ви були? Мовчали і мовчите про це. Чого не заблоковані і не введені персональні санкції фінансові щодо цих осіб? Я запитую керівництво НБУ. Але чомусь ми обмежуємо простих громадян у чомусь. Стосовно нібито боротьбою з несплатою податків. Це не питання взагалі людей і не їх проблеми. Це проблеми банківської системи, яка на сьогодні порушує основні права і свободи людини та громадянина. Стосовно декларацій та сплати податків, ще раз пояснюю банківським співробітникам, що ви порушуєте Конституцію України стосовно сплати податків. Що хочу сказати. Пам'ятаєте, колись Монобанк, коли починав свою діяльність, пропонував таку опцію. Якщо пам'ятаєте, сплата податків і заповнення податкових декларацій за людину, якщо вона веде якусь діяльність в інтернеті. Це не питання людей чи громадян, це проблеми банківських установ, а не людей. Людина нічого не повинна заповняти чи заповнювати і надсилати в податкову декларації, чи сплачувати податки, якщо навіть у неї є кошти на банківському рахунку. Всі бачать, звідки ці кошти. Стосовно стягнення податків, це не проблема людей. Вони не повинні заповнювати непотрібні папірці. Почуйте мене, банківські співробітники. Це ваші проблеми. Це ви повинні бути податковими агентами, як колись було в Монобанку. Але чомусь ця функція пішла геть з цього банку, і він на сьогодні не забезпечує інтереси клієнтів, а блокує за рішенням Асоціації банків України і незаконних рекомендаційних листів НБУ і обмежує будь-які фінансові обмеження. Що хочу сказати. НБУ повинен бути ліквідований. Національні банки України, які є різні, повинні бути ліквідовані. Їх майно повинно бути повернуто всім, хто туди вклав свої кошти. А ті, хто є управляючими цими банків України, різних банків, повинні сидіти у в'язниці за блокування рахунків, за злочини проти України, за економічні злочини, за електронні злочини, а саме за блокування рахунків громадян та підозри їх у нібито відмивання грошей. Ви нічого не зробили для легалізації коштів, отриманих сірим шляхом чи несплатою податків. Ви все одно бачили, як люди заробляють в інтернеті та ФОПи та інші. Замість того, щоб використовувати таку опцію, як в Монобанку колись було, податковий агент, що банк сам заповняє всі податкові декларації за людину і сплачує за нього податки, якщо є входження коштів за місяць, то це не питання людини чи громадянина, це проблема банку. І він повинен це робити, а не проста людина, щось заповнювати. У 21 столітті ви дармоїди, які нам не потрібні. Тому банківська система повинна бути ліквідована, Гривня повинна бути ліквідована, НБУ повинен бути ліквідований. Ви нам набридли, і всі ви повинні бути у в'язниці. Всі. Я не кажу про банківських службовців. Я маю на увазі керівників цих банків і їх заступників, які виконують антиконституційне рішення стосовно блокування рахунків. Ви нам, дармоїди, не потрібні. Ми створимо свою банківську систему. Ми створимо новий банк національний, без вас, де буде все для людей, все для громадян. І ми можемо самоорганізуватись і почати працювати проти вас. Тому, шановні козаки і козачки, виводьте свої гроші з банківських установ, закривайте свої картки і не тримайте там гроші, окрім тих, хто сплачує комунальні послуги чи отримує просто гроші за свій бізнес чи консультації. Банківська система нинішня в нинішньому вигляді нам не підходить. Ми повинні її ліквідувати новими законами України, змінами до Конституції та до постанов Кабінету міністрів України. І ми будемо наполягати на цьому, на ліквідації фінансової системи України в нинішньому вигляді. Ліквідація гривні та Національного банку і всіх банків України, і арешт всіх керуючих в минулому і в нинішньому складі, тому що вони виконували незаконні рішення НБУ. І само керівництво НБУ з 91-го по сьогодні повинні сісти за грати. Саме таким чином. І тоді ми їх позбудемося, цих непотрібних дармоїдів. В 21 столітті не питання людини чи громадянина щодо сплати податків, якщо в нього ходять гроші чи в неї на рахунках. Це питання банківських співробітників, які повинні самі заповнювати ці декларації і направляти в податкову. І жодних штрафів на Заході не виникає в розвинутих країнах. І жодних кримінальних справ також, тому що банки виступають податковими агентами. Тому ви нам не потрібні, складіть свої посвідчення і йдіть за грати довічно. Тому що ви нам набридли, дармоїди погані. І фінансова система України буде повністю ліквідована. Ми її ліквідуємо і створимо нову. Без вас.
де жодних блокувань рахунків не буде, де жодних обмежень по валюті не буде, де не будуть вас саджати за крипту, де не буде блокування за крипту, де нічого цього не буде. Ми створимо більш справедливу систему. Підтримуйте таких, як я, і ми змінимо систему разом. А ці потвори повинні сидіти на скам'ї підсудних, тому що вони вже реально всіх дістали своїми блокуваннями рахунків, своїми доносами спецслужби. Це, ще раз нагадую, не питання людей і не питання громадян. Це ваші особисті проблеми. І ми позбудемося вас і відправимо вас у в'язницю. Дякую. Гарного вам, шановні українці, вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична консультація по темі ТЦК ЗСУ з військового права коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США. Терміновий юридичний захист в кримінальних справах коштує 500 доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести бізнес в статусі людини та машину, коштує 1000 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про правосуб'єктність свого контрагента та ТЦК СП ЗСУ. Підписка, лайк, репост, донат в шапці профілю. Також, якщо ти ультраправий, підписуйся на мої соцмережі.